До мене зверталися хлопці, вишгородський мер, при якому є Д Ф Т Г. От вони їздять туди, збивають ці шахеди.
На ентузіазмі, впевнений в цьому, да.
На ентузіазмі, без грошей.
Голому.
Да, їм тільки подяки такі бумажечки видають на всякі свята.
Собі пиздять гроші на свої фірми, бруківку кладуть, а хлопцям подяки. Да, на жаль, таке є.
А чому це досі ти не підняв це запитання?
Як це не підняв? Я підняв, просто його не дають розповсюдити. Я взагалі хочу сказати, подякувати всім хлопцям, хто в Д Ф Т Г. І, послухайте, це добровольці. Там хтось сказав, Залужний хотів розігнати.
Угу.
Я тобі скажу ні, хотіла розігнати влада. Дивися, всі Д Ф Т Г рік існували без жодної підтримки влади. В той час, коли ці підараси з влади, мусора, прокурори, судді, о, ні, судді навіть є в Д Ф Т Г, є деякі прокурори, вибачаю, є, але це маленький відсоток. Є, знаю таких СБУшників, вся ця піздота, Д Б Р, оце все, блядь, оці всі підараси поховались, блядь. А от Д Ф Т Г – це герої, хлопці, які прийшли.